На що варто звернути увагу? Давайте подивимося, що ви випускаєте з виду, на що не звертаєте увагу, але це дуже важливо для вас. Тобто, <clears throat> можливо, якась сфера життя, можливо, якась подія, можливо, людина. Давайте подивимось, для кого цей розклад. <clears throat> Ой, для людини натхненної. Якщо є якась ідея, продумує її і реалізує. Для людини позитивної, яка налаштовується, можливо, і важко декому, можливо, людина сама по собі така сонячна, що в усьому знаходить позитив. Так, можливо, і заряджає інших людей. Так, але от була якась відбулася сварка. Хтось боляче вразив вас, якась подія все одно вплинула на ваш позитив. От зараз ви знаходитесь, буває таке, що постійно ви знаходитесь на позитиві, але якась неприємність одразу збиває вас з цього налаштування на позитив. Для кого цей розклад? Але ви самі собі допомагаєте, ви самі відновлюєтесь, ви самі знаєте, що вам варто бути в позитивних енергіях. Коли ви знаходитесь в позитивних енергіях, то до вас приходять тільки нові можливості. Нові можливості, нові ідеї, нове натхнення, над чимось постійно працюєте, любите все оновлювати. Можливо, комусь допомога в чомусь прийшла від дітей. Можливо, чомусь навчалися. І в особистому житті у вас от була якась неприємність, так, яка змусила вас щось змінювати в стосунках, у вашому ставленні до почуттів, до стосунків. Тут ви будете приділяти увагу для того, щоб не знаходитися все-таки, ви любите приділяти увагу, щоб не знаходитися в негативі. Сама ви людина, яка любить все примножувати, яка любить все покращувати, яка налаштована на позитив, тобто ви імператриця. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, на що вам варто звернути увагу? Давайте подивимось спочатку, яка це сфера буде. На що вам варто звернути увагу? На почуття свої. Вам варто сповнюватись почуттями. Ви це будете робити. Варто сповнюватись почуттями. Ви самі по собі людина Позитивна. Шукаєте в усьому сповнення емоціями і інтуїція. Інтуїція у вас гарна. Ви навіть от часто до того, як хтось вам подзвонив, наприклад, до того, як щось відбулося, ви це передчували. Тобто у вас зараз гарно розвинута інтуїція, і вам на стосунки, виходить, <clears throat> або на чоловіка навіть. Король кубків по кубкам — це рак, скорпіон, риби, або чоловік, який сповнений до вас емоціями. Дивіться, ви від нього чомусь відвернуті. Можливо, ви, звісно, по пентаклям телець, діва, козиріг, або зараз сконцентровані якраз на фінансах, вважаєте цю сферу життя важливою в своєму житті, і ви випускаєте з виду почуття, чуттєву, емоційну складову. І тут, дивіться, король до вас проявляється, або ви навіть його не помічаєте, бо ви все ж таки відвернуті до нього, а він до вас з почуттями, емпатичний. На що варто звернути увагу? Так, на що варто звернути увагу? Так, зверніть увагу і проаналізуйте. Так, це у нас королева пентаклів. Так, проаналізуйте добре. Прояв людини. Можливо, він проявиться до вас не як король, сам дійсно має до вас великі почуття, але буде пробувати привернути вашу увагу до себе. І дивіться, в нього це не дуже гарно виходитиме. От ви якось його будете чи не звертати увагу, чи відкидати. Тому що тут і п'ятірка пентаклів, чогось не вистачає. Можливо, він по статусу буде меншим, нижчим, чим ви. І ви не прагнутимете з ним спілкування. Подумаєте, а що він вам дасть? Тут же ж він проявився як лицар, він все ж таки не король, він король, дійсно. Тут зверніть увагу на цю людину. Просто проаналізуйте, не відкидайте одразу. Людина, яка буде проявляти до вас почуття, зверніть увагу. Те, що ви побачите при прояві цієї людини до вас, не означає, що ця людина не така, з якою ви можете бути щасливими. Тобто не відкидайте цієї можливості. Ще на що варто звернути вашу увагу. Угу.
Так, вам варто бути активними. От будьте найближчий місяць дуже активними, дієвими. Ну, тут така карта і буде, що ви будете активними. По десятки пентаклів звертайте увагу на вашу сім'ю. Можливо, хтось із членів сім'ї потребує вашої фінансової, скоріш за все, допомоги. Або хтось із членів сім'ї надасть вам допомогу, хоча тут більше йде, що ви допоможете. І ви стоятимете на виборі. Тобто ви не знатимете, що вам обрати, приймати прояв цієї людини чи не приймати. То тут дійсно приймайте, подивіться, ця людина ну, от настільки емпатична, настільки розуміє вас, що ця людина підсилюватиме всі ваші сильні позитивні сторони. Ця людина, от ви з нею будете відчувати себе магом в своєму житті, тобто і відчуєте себе кращою людиною, здатною на все. Ця людина не дасть вам сумувати, ви постійно будете діяти. Ну, давайте подивимося ще вам пораду. Так, проявляйтеся цьому світу з легкістю, проявляйте себе так, як ви цього бажаєте. Можливо, ця людина, звісно, і щось пов'язане з іншою країною, за кордоном, наприклад, але будьте легшими на підйом. Не сидіть на місці. Якщо вам проявили до вас зацікавлення, оцініть, подумайте, не відсторонюйтесь від цього. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.